Типу, модпак має пройти перевірку, чи немає заборонених модів. І потім мені люди заходять і кажуть, що це чит. Шкода, що я не маю такого рівня англійської, щоб йому це розповісти. Віктор Пустовий. Коротше, ти коли тапаєш лайчики, ти можеш без перерви натапати десь тисячі три. Далі в тебе буде перерва. Ну, TikTok далі не буде рахувати твої лайки. Типу, перерва буде десь е, хвилин тридцять-сорок в лайках. Це зроблено, щоб не користувалися цими. Е, нормально. <laughs> тисяча триста просто з, на рівному місці пофармив. Щоб автоклікерів не цей, не, не було. Battle Assist. Battle Assist ніколи не був читом. Не було такого. Battle Assist був завжди нормальний. Розумієте, Battle Assist сам по собі він не дає тобі ніякої переваги у бою. п'ятдесят п'ять, добрий постріл. Офігенний. В маску, да? Battle Assist ніколи не був читом. Він не дає тобі перевагу ніяку, ну, типу, він за тебе нічого не робить. Читами рахуються моди, які тобі дають незаконну перевагу над гравцями, типу, якусь механіку гри порушують, типу, як тундра. От. Ого. Оце що за було за перельот такий дерьмовий? Типу, як тундра, яка прибирає кущі, або авто-аїм, який сам цілиться. Це вже дає тобі перевагу не, ну, над гравцями звичайними, типу, такої, якої не повинно бути в грі. А цей мод нічого тобі не дає. Він тільки візуально тобі робить гарну картинку, як летить снаряд, все. Більш нічого. Не доль... Ну, ну, блін. Ну чого недольот? Отак завжди. Стояча бабаха, фул простріл, недольот. Дякую, Нептун, за переклад. Але він, скоріш за все, вже пішов, цей хлопчина. Дякую за лайчики, вже десять ка є. Значить, путаю з чим-то. Ні, ваха. Battle Assist, скільки він існує, і він ні разу не був зарахований як чит мод. Типу, чити — це все, що дає вам перевагу, типу, порушує механіку гри, там, отакого плану. Поняв? Типу, як, як я казав, тундра забирає кущі, або там, не знаю, ох ти ж, тисяча шістсот. Це хто? Це бабаха, так? От в цьому бою мене не летить, це я, я заплатив за позаминулі бої. Ми програємо.
Ми, на жаль, програємо. От це дуже погана позиція, оцю, коли от дали можливість сюди прожиматися. Чувакам це дуже дисбалансно. З тої сторони немає. Ну, з, на- з нашої сторони, якщо я не помиляюсь, немає такого прожиму жорсткого. триста одинадцять? Я десь під нього, мабуть, під нього впав, така альфа прийшла в лоб. Жаль, нема мода, який прибирає з гри всіх раків, ну, якби ж то. Мріять, як то кажуть, не, не цей, не вредно. З маркером арти пугають п'ять. Не, не знаю, може. Не знаю, що за маркер арти, але може, без поняття. Типу, звідки арта вистрілила? Маркер ти маєш на увазі. Ніхрена йому там скинулись. Петехи. Чеш, вітам, Віктор. Зараз звідки арта стрілила не показує, але показує тобі конський трасер. От, да, це читмод. Він до сих пір читмод. Зараз замість цього дали чи конський маркер, який показується. Зараз дали, блін, цей. Дали е, трасер, дали, показують, куди арта вистрілила. Так що читмоди вводять в гру без проблем. Мені треба відступати, мене бабаху зараз знесуть. Красна точка. О, та, це читмод, це заборонено. Бабаха там розвалює, диви на неї. Просто по щам роздає. Ну що, будемо пробувати сейвити бабаху якось. Мені, правда, звідси дуже погано кидать, але. Ага, добре. На тобі. Ну і все. О, ПТшки у нас криють, нормас. Команда саппортить, прикинь. Це щось нове, я такого ще не бачу. А я КД? Добре, забрали. Живем далі. Зараз і так, арта вистріла, он кружочки на міні-карті показуються. Це прям в грі оця вся срань. Звідки вона, ну тобто, коли, коли і куди вистріла показує. По трасеру, блін, прям дуже видно, куди летить. Або звідки летіло. Ну, це, типу, вже такі речі поводили в гру, що прямий, добре. Що можна було б вже й чити запихувати сюди. А нас зліва більш нікого немає із них. Привіт, Олександр. Як ВГ контролює читаків? Вони знають, що ти. Дивись, вони знають, що ти ставляєш собі на, на клієнт. Типу, якщо ви думаєте, що ви ставите моди і ВГ про це не знає, вони знають, повірте. Вони знають, які модифікації хто використовує, все це вони дуже добре контролюють. Не пробив. Жаль.
Що це? Так що я автоматично не банить? Ну, чувак, давай будемо адекватними. ВГ хочуть їсти. Типу, як буває, щоб от прилітали бани, чувак каже, я не використовую ні одної модифікації, взагалі без модів граю. Але колись давно він десь ставив собі, наприклад, тундру. Або там ще яку-небудь біду. Ну, було таке, був косяк, да? Хотів чувак попробувати, як воно працює. І це було зареєстровано коли-небудь. І потім десь система, ну, щоб ви розуміли, ніхто не займається цим вручну. Який мод на озвучку використовуєш? Ніякий. Оригінальна озвучка з гри. Привіт, сталкер. Система працює в автоматичному режимі, типу, ніхто не сидить вручну, оцим банами не займається. Вручну може зайнятися Ц П П, коли ти... О, Ерстайл, здоров. Коли ти там поскаржився на когось. І маєш докази, що це читер і так далі. А по суті, це займається система, яка автоматично реєструє кількість всякого, що там, куди там ставиться, то сьо. І яка потім автоматично, оці, коли вони викатують новину, що ми там забанили пер... попередженням скількись то там аккаунтів і перманентно скількись там. Це все автоматично робиться. Це не робиться вручну. Ну і будемо адекватними, ВГшники хочуть їсти, вони видали ці перма... ну, попереджувальні бани. Типу. І все, щоб люди боялися. Але люди ж донатять. І ті, що чіт-моди використовують, теж донатять. І коли ти, наприклад, коли-небудь десь, як я говорив, ставив собі мод, чисто подивитися, як же ж воно працює, що всі так ставлять собі. Це зареєстровано. І потім автоматична система десь колись може випадково видати тобі бан за те, що ти десь колись ставив один раз мод. Граю без модів, все по кайфу. Ну от, привіт, бі бі сі. Ну що, ми будемо бій догравати, чи ми будемо в пекаря бавитися? А цей що? А цей застряв. Йо-майо. Це погано. Це прям дуже погано. У мене є чотири вже міг би поїхати давно фуловий. Яга стоїть там. А ну яга шотна, ну окей. Є в мене підозра, знаєш, що, що Вазик десь тут тусується. Яким, а, які корисні моди. Взагалі можна без модів грати. Просто в мене є багато, які дають мені додаткову інфу по, по бою, по міні-карті.
Колись був такий мод, коли цей, е, ти наводився на танк, і він показував тобі точне ка де танків чи щось таке. Не пам'ятаю вже, як це працювало. Але потім його, типу, зробили незаконним, бо воно там, ну, реально показувало, рахувало за тебе кадешку танка, який вистрілив. І це забанили діло. Я сам ним користувався, а потім його сказав ВГ, що, типу, незаконно, фу-фу-фу. І виробили. Скачав Battle Assistant. І як? Що, будемо грати чи будемо стояти на місці далі? У мене два фулових сидить і один застряг. Пацан просто на шістдесят два крутить хоботком. Добре, хоч ніхто не поліз його витягувати звідти. То б злили дві машини, блін. Опа, а хто це був правий, що тут тяж стоїть? Просто, просто в дві арти відразу летить тичка. Але моя мала бути перша, бо я ближче стою. А оглушення мені не зарахували, до речі. Оглушення зарахували, а значить, була не моя перша. О! Оце вже було моє, добре. І працює прикольний приціл. Мені він більше подобається в цьому плані. Навіть не те, що там за польотом показує, то пофігу. Польот я ставив, бо це класно на стрімах виглядає, ефектно. Дайте тичку йому хтось. Будь ласка. Добре. Але мені зручніше цілиться, ніж того, що в грі. Перше теж було моє. Може бути, Анісол. Я теж думав, що моє, але щось мені оглушення не зарахували по цьому. Чи або я мені здалося, що не зарахували. Я часто можу провтикати. Хорош. Оце прям шот на удачу був. Я не, не думав, що залетить. Там було сто з чимось. Я знаю, Паш, що я влучив, але оглушення я не побачив, щоб мені зарахували. Ну, але нічого. Уже так і буде. Добре, я зведусь, може порті ще встигну шмальнуть. Хоча там їде хорішка з Е чотири. Моє! триста три ще встиг. Просто з вертухи даю. Ну, п'ять вісімсот суми, нормально. О, є, до речі, мод корисний для новачків, більше там показує дефолтні позиції. Це називається мод теплові карти. Ох, ці артоводи, в чому кайф, скажи. А в чому ні? Скажи. Трутроз. А чому ні? шість тисяч суми. Хорош, непоганий бій.
Теплові карти, ну вони. м, Ну, це геть-геть для новачків-новачків Десбоун. Майстер. Є, сюди. Добре, є. п'ять сімсот, шість п'ятсот сумарно мені знадобилось, щоб взяти майстра і два фраги. Добре. Добре. На... Прям майстер на два шість першому це прям дуже приємно.